Вітаю, колеги! На дворі вже серпень, а це означає, що йде активна підготовка до нового навчального року. Приватні дитячі центри шукають викладачів, а особливо в нас актуальні це викладачі для роботи з дітьми раннього віку. Викладачі активно шукають програми, за якими працювати і як складати конспекти занять. Тому вже цього четверга о 19:00, тобто 3 серпня, я проведу для вас прямий ефір, присвячений тематиці, як правильно скласти конспект заняття, яка повинна бути структура заняття саме для дітей раннього віку. Ми розглянемо, які види конспектів бувають, які є структури уроків, які основні структурні компоненти, які є сюжети, як правильно здійснювати логічний перехід між різними структурними компонентами. Розглянемо дуже багато різних видів діяльності на уроці, бо з дітьми раннього віку в наших конспектах їх є більше 30 різних видів діяльності, як їх поєднувати між собою, як це робити правильно та ефективно, як правильно розподіляти час. Під час цього ефіру навчу вас правильно складати конспект заняття згідно з вашими завданнями, правильно формулювати мету, підбирати матеріали до заняття і, відповідно, розглянемо ті чи інші види діяльності і як їх правильно компонувати між собою, як скласти конспект максимально швидко, але при цьому ефективно. Долучайтесь!